Так, друзі, даємо вам інформацію по збору кришечок, які треба приносити, а які не треба, тому що ми приїхали забирати, а виявилося, що тут все впереміжку. Ми відібрали ось зразок, який можна.
Це бутильована вода. Всі пластикові кришечки з-під фанти, лімонада, пиво, все пластикове, отакої ось форми круглої. Оці ребристі також можна пла- е, пластикові кришечки. Все. Тобто це ідеальні кришечки. Не має бути після лікарств, тому що тут може бути металічна перегородка. Це дуже важливо, щоб був лише чистий пластик. Ось оці речі, вони їх, е, люди думають, що це пластик, це кришечка. Насправді ні, вона не пройде по конвеєру. Оці всі речі попадають, ось це попадає, ось таке, ось думають, що це кришечка. Це кришечка, тільки не така, з пляшки, шикарна кришка, але не по цій справі. Ось кришка. Ну воно не те, розумієте? Ось е, металі, металева, ось пластикові фо- ну, корки, корки.
Металева. Це корок. Корок взагалі на той металев.
Ось це, певно, хтось теж вирішив, що це пластик. Суть лінії, суть цього конвейера. По-перше, це стоїть на дворі все. Люди не можуть перебирати таку кількість е, пакетів, тому що це холодно і їм незручно. Так як ми це робимо в теплих приміщеннях, в школах, і для цього є старшокласні діти, які можуть підійти на перерві і допомогти перебрати. Ну, всяке буває, хтось там нечайно поклав оцю кришку, то треба, перш ніж зібрати в пакет, підготувати для лінії. Лінії по переробці кришечок дуже дорогі. Один раз вона в нас злетіла, і вийшло, що три місяці шукали запчастину, щоб запустити знову лінію. Це дуже важливо, щоб був правильний пластик, який розправляється, розплавляється і все. Оце все з- псує лінію. Ми робимо шкоду.